Привіт! Мене звати Люба і я вітаю вас на каналі В'язальний хом'як. І сьогодні я пропоную вам подивитися журнал від дуже відомої в Німеччині марки. Називається вона Schoppel. Журнал називається Knit Cat. <laughs> І емблемою марки якраз є кіт. Ось ви побачите це зверху. Журнал, наскільки я можу судити, вони випускають раз в рік, тому що в ньому присутні моделі для всіх сезонів, але він настільки ж яскравий і красивий, як і сама пряжа Schoppel. Це неперевершена якість, звичайно, також вона відома своїми унікальними кольоровими переходами, довгими переходами. Ну і крім того, Герхард Schoppel відомий ще тим, що він постійно розвиває своє виробництво. Якраз при виробництві пряжі Schoppel використовується технологія, яку він придумав, префельтінг, коли нитка перед прядінням підвалюється паром. І саме тому ниточка, вона якби укріплюється і вона рівненька. Тобто в пряжі Schoppel там, практи... там немає вузликів, тобто на, на, в основному у них йдуть моточки триста, чотириста метрів на п'ятдесят грам, може бути на сто грам. Це тонка пряжа, товщої в них нема. Найтонша пряжа – це сто сорок три метри на двадцять п'ять грам. Ось. І ось із красивої такої е, пряжі нам пропонуються ось такі носочки під колінки. Тут поєднуються два кольори різні. Так, ну і переходимо далі. Далі мені дуже сподобався оцей розовий кардиган. Дивіться, на що тут звернути увагу? Тут дуже красивий виріз горловини. Сам кардиган зв'язаний з двох різних видів рожевої перехідної нитки в дві нитки. Ось, ну і тут дуже красиво зроблена якраз лінія горловини, яка переходить в стійку, вив'язане, звичайно, плече. Сам кардиган зв'язаний окремими деталями знизу вверх із цільнокроєним рукавом. Рукав добирається в процесі. Звичайно ж, всі пояснення, всі схеми є, тому, якщо когось зацікавила якась модель, пишіть в коментарі, я з вами залюбки поділюся тою інформацією, яка в мене є.
Ну і оскільки хочу вам ще по моделям в цьому журналі сказати, пряжу Schoppel, наскільки я можу судити, купляють не початківці, оскільки вона коштує недешево. Ну і я можу сказати, що і моделі в цьому журналі, вони не для початківців, ви це побачите самі. Слідуюча модель, ось такий у нас джемпер, він зв'язаний поперек, поперек. Тут також використано декілька видів. Єдине, що мене здивувало, майже в кожній моделі використовується комбінація від двох, може бути чотири і більше кольори, перехідні кольори, зауважу. Ну і, як правило, це стовідсоткова вовна, але тоненька. Ось так. Тут також цільнов'язаний рукав. Тобто вже по переходам кольорів ви можете самі судити про е, саму конструкцію моделі. Тут використані два візерунки. Звертаю вашу увагу, що е, сама модель, так, тут комбінуються візерунки з лицьових і виворітних петель, ну і добре видно, як комбінуються візерунки на рукаві. Можливо, це підскаже вам якісь ідеї для ваших проєктів. Ну, я пропоную надихнутися. Ось такий топ у нас для літа, він зв'язаний гачком. Візерунки красиві, чудово комбінується з юбкою джинсовою. Ну і на сусідній сторінці ще одна спідничка, коротенька, недовга, також зв'язана з пряжі Schoppel. Дивіться, як це красиво. До речі, ця спідничка зв'язана, як ви можете бачити, таким візерунком цікавим. І подивіться, як лягає нитка. Ну, тобто тут дизайнер використав не просто переходи, а це тут використано багато часткового в'язання, якщо ви добре бачите. І, здається, юбка простою, ця спідниця <laughs> здається простою, вона тільки на перший погляд. А насправді це модель для тих, хто вже має досвід, для досвідчених в'язальниць.
Ось такі штанці. <laughs> Чесно вам скажу, я від них у захваті. <laughs> Тому що це настільки незвично, настільки яскраво, бачите, це в прямому сенсі печворк. Але я вам хочу так зазначити, що не менш оригінальні ці штанці будуть виглядати із однотонної нитки. Мені здається, ну, у всякому разі, в такий кольоровий мікс, це для дуже сміливих. А ось коли в однотонному варіанті, то вони будуть дуже стильно виглядати і підкреслювати шикарно будь-який образ, розкішно. Ось такий комбінезон для літа. І тут я вам хочу сказати, що в цьому комбінезоні використані чотири кольори. Crazy, називається Crazy Boys, перехідні кольори. Тобто права частина зв'язана з комбінацією зеленого і голубого, а ліва частина зв'язана з комбінацією ниток оранжевої і рожевої. І всі нитки перехідних кольорів. Ну і обробка. Конструкція непроста, це не для початківців. Візерунки досить прості. Візерунок, основний візерунок льняний, так він називається. Ну і виглядає це, звичайно, красиво. Ну, моделі для юних і сміливих, я б так сказала. Кардиган окремими так, мотивами. Так, це квадратні, ну, не можу сказати, що це бабусин квадрат, але дуже схоже на те. Перед і зад зв'язані ось таких квадратів, а рукави зв'язані гачком. Це полотно гачком, яке імітує резинку. І дизайнер цієї моделі, її звати Unjung Yun. Вона показала декілька моделей в цьому журналі. Працює вона з Schoppel давно. В неї є свій аккаунт на сайті Ravelry. Я залишу вам посилання на нього, і ви зможете її моделі роздивитися більше. Ну, вона полюбляє ось такі, скажімо так, яскраві такі, і в її моделях незвичайний крій, незвичайні мотиви, і дуже багато моделей, їх можна тільки роздивитися на Ravelry, але купити на сайті Schoppel.
Тому що всі її моделі, вони практично зв'язані з цієї нитки. Ось. Це той самий дизайнер. Бачите, ось такий жилет. Він також зв'язаний гачком з окремих мотивів і обв'язаний резинкою спицями. Тобто виглядає стильно. Але ще більше мені сподобався, називається він по-німецьки Драєтух, хустка. Так, так, це не пуловер, як ви подумали спочатку, це саме хустка. І зв'язана вона ось такими мотивами, це також гачком. В журналі є опис. Самі мотиви дуже гарні, і хустка виглядає при тому, при всьому досить неординарно. Модель для сміливих, але якщо підібрати відповідно інші кольорові акценти, то вона актуальна і в повсякденні. Ну, як на мене. У всякому разі, я так думаю. Давайте дивитися далі. Це вже інший дизайнер. Ну, це така досить проста модель, зв'язана спицями. Так. Тут простий крій, її можуть зв'язати і початківці, але поєднання кольорів, погодьтеся, надихає. І ще один шалик, в якому використана незвична технологія в'язання спицями. Ось, дивіться. Дизайн від Кіран Фолей. Є, звичайно, схема візерунка, схема в'язання. І це шалик для тих, хто вже має досвід, і немаленький досвід. Тобто це модель не для початківців. Але немає нічого неможливого. Хто хоче, той пробує, той в'яже. Я вам пропоную надихнутися <laughs> саме поєднанням кольорів. Дуже мені подобаються кольори. І ще один шал. Так. Тут використаний візерунок е, па, павичеве перо, так його називають. В цьому шарфі е, використано, ну, шість <laughs> різних, шість різних видів пряжі від Schoppel. Ну, в мене таке враження, що вони <laughs> всі те, що залишилося, те й використали, пустили в діло. Пуловер, який зв'язаний поперек, також дуже яскравий, рукав літуча миша, зв'язаний від одного рукава до другого, практично дві деталі, ну і окремо оброблена, оброблений рукав. Резинка внизу, вона в'яжеться разом з основним тілом пуловера. До речі, це не, не резинка, а це хусткова гладь, і вона прекрасно імітує резинку.
Так, і ще одна модель, яка мені дуже сподобалася на літо. Вона зв'язана поперек гачком. І, як на мене, дуже проста, лаконічна і цікава. Ось цю модель я б зав'язала залюбки. Дуже вона мені сподобалася. Так, ну і ще не один незвичний дизайн штанів. Подивіться. Тобто ви зразу можете бачити, що вони, як вони, сам крій цих штанів, так? Просто тут вони зв'язані з різних різних кольорів. Ну, я б зв'язала навіть в'язання з одного-двох відтінків, воно дасть зовсім інший ефект, який можна використовувати в повсякденні. Ну, цікаво. Ну, і ще в цьому журналі пропонується ось така іграшка, овечка. Овечка Фріда її називають. Вона тут представлена в декількох варіантах. Ну і всі кучеряшки, це все зв'язано з ниточки перехідної, гладенької. Ну і, звичайно ж, є, <laughs> як цю овечку зв'язати. От хто полюбляє таких овечок. Дуже симпатична овечка. Crazy Фріда. Тут незвичний крій такий трошки. Використано декілька кольорів, звичайно. Тут використаний принцип мозаїчного в'язання, тому що один колір чітко у візерунку виступає над другим. Цікава модель. Це як накидка, як навіть е, такий міні-кардиган, накидка. Ну і дуже мені сподобалася ось ця модель. Це модель для непочатківців. Вона складна. Вона в'яжеться ось знизу вверх, використано так багато клубків. Ну і от як ви починаєте, знизу буде куча клубочків, так і йдете доверху. Ну, але результат того вартий. Дивіться, яка красива модель. І вона підходить, вона абсолютно універсальна і до джинсів, і до всього. І це дизайн від Райба Яутаїкі. Ну і модель із обкладинки шарф Мобіус. Це нескладна модель, візерунок використаний, використані нитки із тих, що є найтовстіші в schoppel. Ось. Ну і ось вам іще варіанти Фріди. <laughs> Це вже не Крейзі Фріда, це вже просто Фріда. І в залежності від того, яку товщину ниточки ви візьмете, у вас буде менша овечка або більша овечка. Дуже вони симпатичні. От хто любить в'язати іграшки, будь ласка.
Ну і тепер дивимося. Ось такий жакард, це зверху донизу, кругова кокетка, светр виконаний жакардом з тоненької нитки. Ну, це просто розкіш, інакше я сказати не можу. Це для тих, хто має терпіння, хто має нерви. Надихайтеся, звертайте увагу на підбір кольорів, ну і пробуйте. <laughs> Дуже красиво. І ще одна проста модель на весну, на літо. Вона якраз ця модель для початківців. Використана одна перехідна нитка, але тут погралися з візерунками. Ось я вам наближу, щоб ви бачили. Тобто нижня частина ми в'яжемо знизу резинкою, лицева гладь, і приблизно на лінії грудей переходить ця резинка в хусткову гладь. Ну і, звичайно, тут акцент на пройми і на комір. Дивіться. Ну, все, все досить лаконічно, просто. Ну і тим самим такі прості моделі, як показує практика, вони являються найбільш носибельними.
Оригінальне болеро, і зв'язано воно одною деталлю гачком. При цьому використано е, два візерунки. Модель, як бачите, дуже продумана, сидить на дівчинці ідеально. Такий неоднозначний цікавий дизайн.
І ще одна модель для літа. Красивий такий яскравий топ із запахом. Основна частина топа, вона зв'язана спицями, візерунком. Візерунок не складний. А от сам рукавчик, так, і нижня частина баска – це все в'язання гачком. Ну і в результаті ми маємо ось таку привабливу, яскраву весняну модель, яка підніме настрій <laughs> в будь-яку погоду. Ну і ще одна модель, дуже красива, така, я б сказала, таємнича. Таємнича в чому? Е, дивіться, зверху ця модель зв'язана круговою кокеткою, зверху донизу, а ось середня частина цього светра, це там немає ніякого жакарду, але здається, що він є. Насправді це просто ефект якраз дає сам нитка із перехідним кольором. Жакард в цій моделі він тільки зверху і знизу. Причому зверху він
Так? А середня частина, вона здається ніби затемненою. І так само рукав зв'язаний, бачите, без жакарда. Зверніть увагу на конструкцію цієї моделі і на поєднання, як можна, власне, обіграти жакард. І як це цікаво виходить. Тобто модель виходить, вийшла дуже така витончена, як на мене. Поєднання кольорів досить незвичне. І ще одна модель, вона вже у нас на весну, я б сказала так, вив'язана зверху вниз. І це у нас рукав реглан. І тут нам написали, що використані дві нитки. Тут якраз Заубербал і Crazy Cotton. Тобто в'яжеться цей кардиган смужками. Дві смужки одної ниточки, дві смужки від другої ниточки, поворотними рядами. Так, слідуюча модель — платічко. <laughs> Ось таке платічко гачком, повністю гачком. Причому верхня частина зв'язана поперек, ну, а нижня частина – це така спідничка, яка розширюється донизу. Ну, досить цікаво і на любителя. От хто любить такі речі. Ну, мене надихають поєднання кольорів. Ось, ну і ще дуже популярна модель, у всякому разі в інтернеті, але е, насправді я її так якби не бачила у виконанні, називається е, плед доміно. Ми знаємо, власне, цей плед, він, він в інтернеті, він називається як плед десять петель. Ну, а тут назвали його дизайнери доміно. Ну і дуже він красиво, звичайно, виглядає з розкішної нитки. Ось так. І ще одна дуже яскрава модель – це шарф. Шарф, накидка в такому е, іспанському стилі, ось, де поєднуються тут візерунки. Ця модель, до речі, від засновника цього журналу Герхарда Schoppel, який сам в'яже, він не тільки розробляє нитки, він сам в'яже, придумує моделі і з задоволенням ними ділиться. Ось це модель від Герхарда Schoppel, засновника цієї марки. Взагалі, Герхард Schoppel, він народився в сім'ї виробників пряжі, тобто він є бізнесменом вже в четвертому поколінні. І він працював довгий час на фабриці батька, і вже в двохтисячних роках він вирішив заснувати свою марку І так з'явилася марка Schoppel. Ось так, такий цікавий факт. Снуд, шарф, шарф для, ну, це не тільки для чоловіка, це такий, я б сказала, підходить і для чоловіка, і для жінки, але тут розкішне поєднання кольорів і гарний дуже візерунок. Сам візерунок, він просто заворожує. Ну і дивіться, от яскравий синій з таким мідно-золотим, ну, я в захваті. І підходить, бачите, і до світлого, от нам дали картинку, так, фотографію, і в світлому кольорі, і ось комір у нього чорний. Тобто воно прекрасно лягає і на чорний колір також. Тобто річ абсолютно універсальна. І ще одна модель чоловіча, вже відомого дизайнера вам, про якого я вам розказувала, Unjung Yun. Ось вона є і на сайті, ось такий жилет для чоловіка. Лаконічний, нескладний, але тут також, звичайно, не обійшлося без гри кольорів. Шарф, чисто чоловічий і оригінальний дизайн від Андрес, Андреаса Ruthermann. Андреас е, відомий дизайнер чоловічої моди, причому він не тільки дизайнер, так, він є ще вчителем йоги. І ось він поєднує ці дві професії, хоча в інтерв'ю, якому він дав в цьому журналі, він пише, що вся, весь його час він підпорядкований спочатку для створення дизайнів, а вже потім <laughs> так, він будує свій день так, щоб викладати йогу, ну і створювати дизайни. Я вам викладаю фотографію, ви бачите, як виглядає цей шарф. Ну і ще у нас одна шапочка, яку демонструє симпатичний песик з помпончиком. <laughs> Crazy Boy називається. Так виглядають ось ці моточки фантастичної пряжі. Ну <coughs> і тут десять причин, чому ми повинні в'язати. Наприклад, одна з причин – той, хто в'яже сам одяг, ніколи не буде купляти дешевий і неякісний одяг, тому що він розуміє, скільки коштує людина. Ця людина розуміє, скільки коштує так праця, потрачена на одяг. Ось так. Ну і тепер
Я вам розповім, познайомлю трошки з дизайнерами. Перший дизайнер – це Саша Уетрехт. Саша народився в Дортмунді. Ось, і він має свій магазин пряжі, сам в'яже, сам створює дизайни. І його хобі своїми дизайнами прикрашати свій магазин. Він дуже любить оформлювати вітрину свого магазину. І на вітрині його магазину завжди е, манекен прикрашений е, речами його власного виробництва. Ось так. Крім того, він має свій сайт, через який продає пряжу, Інстаграм і також має Ютуб канал. <laughs> Ось так, такий цікавий дизайнер. Ну і, звичайно, весь свій вільний час він якраз тратить на, на в'язання. Це якраз хобі, яке переросло в роботу. І Саша продемонстрував в цьому журналі всі чоловічі моделі, до речі. Так, ну ось вам іще красиві картинки. Один із моїх улюблених дизайнерів Andreas Ruthermann. Андреаса також є веб-сайт, Інстаграм і Ютуб. Ось він, як я сказала, вже не тільки дизайнер, не тільки дизайнер в'язаного одягу, а ще й викладач йоги. І моделі його насправді дуже оригінальні. Ось я вам ставлю фотографії. У нього є свій також аккаунт на Ravelry, і там можна не тільки подивитися, роздивитися добре його дизайни, а також їх придбати. Він в'яже залюбки не тільки е, чоловічі речі, ну а також і жіночі, я так розумію, для своєї сім'ї. Встає він рано, і от його улюблене для тих, хто рано встає, п'є каву, ну і в'яже, обдумує свої дизайни. Оце в нього такий ранковий так, моціон. Ось дивіться, дуже цікавий светр. Він виконаний не з тоненької нитки, це добре видно, але оригінальний дизайн. Ось, подивіться, як для чоловічого светра. Ну, як на мене, досить такий несподіваний і справді оригінальний дизайн. Ну і, звичайно ж, далі у нас більше, ніж половина журнала, це все інструкції, анлайтунги, все, чим з нами захотіли поділитися дизайнери. На жаль, я цього у відео не можу зробити. Тому пишіть, яке у вас враження від цього журналу. Дуже мені цікаво, що вам сподобалося найбільше.
Ось я від цих моделей, від цих поєднань кольорів, ну, просто в захваті. Так, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, пишіть, що вас зачепило, що вам сподобалося і що б ви хотіли, можливо, зв'язати. Більше інформації я можу вам надати в одноіменному телеграм-каналі «В'язальний хом'як». Ну і, звичайно ж, дякую вам за перегляд. До побачення, до наступного відео.